Урочистості, затьмарені війною, професійне свято освітяни Прикарпаття цьогоріч відзначили із сумом. Хвилиною мовчання вшанувала пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України. З вітальним словом до педагогів звернувся віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич, котрий перебуває в області з робочою поїздкою. Посадовець каже, що вчора у школах навчались звичайні учні та працювали прості вчителі. Нині вони герої.
І сьогодні, знову ж таки, ми бачимо, наскільки важливою є освіта, є виховання, бо ті діти, ті наші колеги, які загинули на Майдані, вони виховали в себе те високе почуття відповідальності, патріотизму і рішимості в житті, яке сформувала школа, яке сформували ви, шановні колеги. Сьогодні ми не теоретично, не по книжках, а справді розуміємо, що насправді є таке війна і що таке є героїзм.
На прикладах сучасних героїв, переконаний Олександр Сич, потрібно виховувати наступні покоління українців, адже вони повинні не лише перемагати ворогів, а й творити державу. Привітав педагогів і голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Каже, держава довірила їм найцінніше – дітей і молодь, тому, формуючи їхню свідомість, освітяни виконують велику місію.
Змінюються методи викладання, технічні засоби, але не змінюється ваша сила витримки, ваша мудрість. Хочу запевнити вас, дорогі вчителі та викладачі, ми всі глибоко цінуємо вашу нелегку, іноді невдячну працю.
З нагоди свята педагогів нагородили почесними званнями, преміями, грамотами та медалями.